От вообразіть собі, українці, судять в середньовіччі якогось мерзотника, злочинця, збоченця, маньяка чи, коротше, на плахі він стоїть, і йому зачитують там звинувачення. Там король десь там сидить, зібралися бюргери місцеві, приготували картоплю, помідори гнили, яйця, щоб обкидувати цього покидька. І тут цей збоченець, злочинець заявляє, що, оказується, йому король якимсь шахрайським чином втулив якийсь чіп, якусь програму, щось, якусь магію втулив, щоб він зробив цей злочин, вбив когось невинно, як українку в Америці. Відкинемо будь-які ці чорний, білий, зелений, узкоглазий, ще араби, ще когось. Так, тільки за те, що б цей покидьок розповідав би ці балачки, що його треба на дурку відправити на все життя, а потім звідти він змиється, ще щось, то його би перед... А хто його навчив цьому? Навчили цей злочинний світ в тюрягах, блядь. Де він приходить, а йому кажуть: слухай, розкажи якусь маячню, херню, що ти шизик, що там у тебе чіп в голові, Трамп чи Байден, чи ще хтось втулив ЦРУ, СМРУ, в 70-ті, 80-ті роки це ж було дуже розповсюджено, ця херня. Там СВЧ, волны якісь там в квартиру там, і тому подібне. Але СВЧ СВЧ, а це реальна херня, що їх там вчать, щоб на дурака скидувати все це, щоб його на дурку відправили. Так йому би цей король або бургери перед казнью ще б відправили на тиждень до тортурів, питок, щоб окрім покарання за свій збочин, він і всі обивателі, бюргери відчули, що ложь, що кламство, що ошуство – це такий самий злочин, за котрий треба відповідати своєю паскудною плоттю, тобі ж болю цією плоттю за справедливість і тому подібне. Так що get back to середньовіччя. Колись треба повертатися. Бо люди звідти пройшли випробування справедливістю і тому подібне.
Їх там по Біблії, по старому Тестаменті викидували десь там на якісь землі лепрозорії майже, щоб вони там жили і канали і доконували свою херню. Але по-іншому теж боролися, і за що потім Європа здобула заміжність, помилки, знов заміжність цивілізації, до котрої лазять зараз толпами ці покидьки, дикуни. По-іншому ця субстанція, це бидло, цей помет людський, котрий повинен бути людиною, не розуміє. Тому треба його чомусь вивчати, щоб прикладом були інші люди, щоб вони вчилися на помилках цих грьобаних левацьких всяких, котрі розповсюджують цю заразу, а також і путінських правацьких всякої херні, котра потім впливає на підсвідомість і на свідомість цього бидла, котра хоче, щоб було по-бидляцьку, щоб не було розвитку, не було моралі, не було духовності. Але, як ми знаємо, бачимо, що Господь робить так, щоб не бидло вигравало, а його тільки план. А його план відомий. Це навчання, це древня історія людства, через котру люди навчаються. Тобто не повинно так бути, що... Тобто не повинно зовсім бути так, що входиш до в'язниці звиклим покидьком, а виходиш досвідченим покидьком, вбивцею, котрий вміє ошукувати цей левацький вимір справедливості. І та сама справа, українці, ще з одним ублюдком, виродком з Афганістану, котрий вбив німецького поліцейського в Німеччині. І потім заявляє, що він щось там прочитав, якісь ЗМІ витягнув, якийсь референс, екзегезу собі підчеркнув, що там лівацька пропаганда і тому подібне, що треба вбити німецького поліцейського. І його засудили до живота, чи пожизненно. І ні, щоб разом з тим покидьком, котрий буде довічно жрав за гроші податників німецьких, то вислать з Німеччини, депортувати нахрен мільйон арабів, цих афганців, сирійців і тому подібне, індусів. Хоча ж би 100 тисяченців, 100 тисяч. Ні. Шиза чиста, котра маніпулює людьми, котрі сидять при владі, котрі сидять в судебних мантіях сидять.
Abfahrt 12:43 Uhr.
Es geht eine Träne auf Reisen.